Ну, колеги, ColdTest, я пропагую ColdTest, не знаю, і почув від цих же ж хлопців з H G P H D, з Америки. Вони користуються цим тестом. Я його пройшов через шкуру свою. Чим класний тест, що він моделює і дозволяє змоделювати, колеги, польові умови в лабораторії для повного розуміння, як поведе себе насіння. Що це значить? Що ми висіваємо насіння і ставимо температуру не двадцять два — двадцять чотири градуси, які там в лабораторії роблять, а температура вісім — десять градусів. Ця температура моделює прохолодні умови, коли ви починаєте сіяти. І то, що вам розповідають насінневі компанії, шість-вісім градусів, передайте ваше насіння на наш ColdTest, і я вам покажу, яка, чи воно просто не буде, ну, взагалі, воно може не прорости, може прорости дуже мало, може погано бути пророщене. Тобто не все так просто. От результати ColdTest по сої, ви бачите, багато сої просто не проростає, розумієте? Так само і кукурудзи. І не думайте, що ви там купили, якщо якісне насіння купили, то буде там щастя у вас, колеги. Ми купляли найкраще насіння одного з гібридів, не знаю, у двадцять першому році, які отримали там найкращу врожайність, але якість насіння була дуже погана по ColdTest. Да, по ІСО воно проходило, там сертифікат дали, але завдяки цьому ColdTest ми перевірили насіння і схожість була менше там шістдесят відсотків. Я вже зрозумів, що його треба сіяти останнім, тому що ми купили його, розумієте? Останнім сіяти, бо діла не буде, воно просто не попроросте, якщо його рано посію. Ну, сіяли пізно, але густоту втратили. Ось, будь ласка, ми даємо такі результати аналізу нашої лабораторії. сімдесят п'ять, вісімдесят вісім, шістдесят п'ять відсотків. Це кукурудза, розумієте? шістдесят п'ять. Якщо ви взяли такий аналіз ґрунту, ой, аналіз цього зразків насіння, або сійте його пізно, коли вже тепло прогрівся ґрунт, або взагалі віддайте їх і не, не, це, не займайтеся. Ось, будь ласка, насіння кукурудзи сорок дев'ять, шістдесят три, вісімдесят дев'ять. Навіть якщо це гібриди холодостійкі, ви розумієте, з такою схожістю, якби ви попадете в халепу, ви не отримаєте той густоти, якщо будете сіяти рано. Тобто це просто біда, колеги. Що рекомендується? Рекомендується робити ColdTest, він там коштує вісімсот гривень якийсь, але ви можете зекономити, ну, то саме посівну, да, двісті баксів я взяв там монсантовське насіння, що зараз коштує, хай там сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Ви можете просто його повернути, розумієте? Я вже не рахую, скільки ви можете зекономити від того, що люди буквально, ви, ви втратите врожай в цьому році. Так, ви виправите урожай наступного року, якщо купите якісне насіння, перевірите його.